Шок. Київ під обстрілом. Кількість жертв зростає. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи варто чекати на миттєву реакцію міжнародних партнерів? Війська Російської Федерації вночі та зранку дронами і ракетами атакували столицю. Внаслідок обстрілу Києва поранення отримали 29 осіб, серед них п'ятеро дітей. За даними повітряних сил ЗСУ, було запущено 433 повітряні цілі. Внаслідок ударів російськими безпілотними літальними апаратами по Харкову загинула одна людина, 9 осіб постраждали. Зафіксовано влучання у приватний дитячий садок. Розпочато досудове розслідування воєнного злочину. В окремих областях України скасували аварійні відключення електроенергії, запровадивши погодинні графіки. В Укренерго наголосили, що ситуація в енергосистемі може змінитись. Повного блекауту цього опалювального сезону не очікується. Вночі 22 жовтня Росія атакувала місто Ізмаїл ударними дронами «Камікадзе». Знищено електропідстанцію, місто залишилося без світла. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Верховна Рада України 22 жовтня проголосувала за законопроект про державний бюджет на 2026 рік у першому читанні. Пріоритетом залишається сектор безпеки і оборони. Сили оборони вночі 22 жовтня завдали ударів по двох об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації. Це Саранський механічний завод у Мордовії та Махачкалінський нафтопереробний завод у Дагестані. 21 жовтня Сили оборони України уразили Брянський хімічний завод. На цьому підприємстві виробляються порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного палива, що застосовується ворогом. Протягом минулої доби українські сили оборони ліквідували близько 1050 російських військових. Збито 160 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Унаслідок чергової російської атаки Києва постраждав Олімпійський професійний коледж імені Івана Піддубного. Пошкоджено штучне футбольне поле та вікна. На базі тренується команда української прем'єр-ліги «Зоря». Спостереження за допомогою радіотелескопу «Алма» показали, що процес народження зірок є керованим. Потік газу спрямовується спіральними магнітними лініями, що утворюють своєрідну магнітну дорогу.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!